Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto, як завжди, на зв'язочку з вами. Так, друзі, йду до автомобіля. Ось такі багато у нас гарних автівок є на майданчику стоять. Так, але йду до одного автомобіля, хочу вам показати саме прикольну, класну тачку, як то кажуть. Це у нас Skoda kodiaq, ось ця така в класному кольорі, якийсь темно-голубий чи темно-синій, не знаю, ну прикольний дуже колір. Чисто 2020 року випуску цей Кодіак у нас, не 19, а чистий 20 рік випуску даного автомобіля. Дволітровий дизельний двигун потужністю 140 кВт, 190 кінських сил на повному приводі та на автоматичній коробці передач DQ500, 7-ступка, мокра, класна, надійна коробка. Але це все зрозуміло. Саме більше приваблює в цьому автомобілі те, що в цього автомобіля всього-навсього 60 з чимось тисяч пробігу. Зараз ми до нього підійдемо, швиденько глянемо. Так, ось бачите, 68 тисяч оригінального пробігу в даного автомобіля. Цей пробіг, як завжди, є підтверджений нас офіційним дилером, що дана автівка заїжджала до офіційного дилера та все часу та гарно вона обслуговувалася. Є повністю всі докази тому пробігу, є історія покупки з аукціону, і офіційний дилер, і можна комп'ютерну діагностику. І, в общем, саме головне, що тут стан дуже крутий, того що стан відповідає цьому пробігу. Зараз, як завжди, я пробіжуся вам по комплектації цього автомобіля, зроблю замір лакофарбового покриття, ну і покажу по слідах по експлуатації. Отже, погнали по комплектації. Оптика максимально прикольна, яка переключає дальнє ближнє світло автоматично. Є далі маємо в автівці у нас гума з дисками. Гума у нас Bridgestone, а диски у нас розміром 18 стоїть, 18 диски. Гума Bridgestone літо встановлена на автомобілі. Потім маємо безключовий комфортний вхід в автівки. Сидіння у нас комбінована алькантара з шкірою. Так, є. Сідаємо, запустимо. Зараз ще більш детально запускається ось так кнопочкою. Запускається кнопочка. Так, запустився, все працює чітко, справно, коректно, без ніяких моментів. Ну, реально, да, розказую по комплектації, але дивлюсь по стану автомобіля, дійсно хороший стан. І зразу хочеться вам розказати про цей стан. Але менше з тим, вже зараз добіжимо комплектацію. Значить, підігрів складання дзеркал маємо, світло в автоматичному режимі ще раз, підсвіточки амбієнс ось тут по кругу автомобіля також є, які міняють кольори. Далі, що ми ще маємо? Адаптивний круїз-контроль, ось тут рычажок на адаптивний круїз-контроль, магнітолка Discovery, сенсорна, з зашитою українською мовою, з вшитими Android Auto, Apple CarPlay є присутні. По кондиціюванню маємо трьохзонний клімат-контроль.
Підігріви сидінь, підігріви керма, очищення повітря та є оригінальне Webasto. Ви собі можете програмувати на конкретний час та дату виїзду, і у вас буде в холодну пору доби прогрітий повністю весь автомобіль. Дуже зручна, класна опція. От прям дуже гарно це все, хто, як то кажуть, користувався, працює. Реально прикольна штука. Так, до того всього, що ще ми маємо? Маємо по автомобілю, по асистентах допомоги водію. Ще хочу вам показати, от допоміжні асистенти водію. У нас маємо адаптивний круїз-контроль, що я казав вам, front assist і розпізнавання втоми та превентивна безпека. Це у нас є асистенти допомоги водію. Так, понизу тут дублювання так само клімату. Дублюється, Webasto є у нас, старт-стоп, камера заднього виду та парктроники у нас є передні, задні парктроники, режим оффроад, ESP, електроручник, автохолд. От, і вибір руху режиму їзди. Це у нас Normal, Sport, Individual, Eco, тобто кнопочка Mode є. Так, є, плюс-мінус пробігся, підсвіточку амбієнс вам сказав, те сказав, те сказав. Далі, що ще в нас є такого цікавого в цьому автомобілі? Це, значить, позаду так само підсвіточка амбієнс, керується клімат, третя зона клімату. Ось, бачите, вже проявилася підсвіточка амбієнс позаду. Так, далі, що ще маємо? Маємо ще електрокришку багажника. Ось так, електрокришечка багажника є. Маємо електрофаркоп. Та і, в принципі, вже все. Шторка в комплекті, додатковий комплект коврів. Ця докаточка в нас є. Докаточка. І саме головне, що забув вам сказати, що побачив багажнику є сабвуфер, значить акустика в нас стоїть преміальна Canton акустика стоїть даного автомобіля. Так що плюс-мінус реально класний Тігуан, 20 рік ще раз, маленький пробіг. І будуть за реально адекватні гроші цей автомобіль буде продаватися в районі 32 тисяч на віддачу буде цей автомобіль. Ну, реально хороша ціна і хороший стан. Ну, взагалі, поєднання реально прикольне. От, реально поєднання прикольне по даному автомобілю. Зараз тільки швиденько, що я вам зроблю замір по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння, що з ним все добре, бо це саме основна, як то кажуть, така штука. Так, є, по правій стороні пішли ми. 107, 115, 116, 126, 117, 118, 117, 119, 114, 104, 116, 124, 123, 125, 125, 111, 120, 118 і 122. Так що бачите, що автомобіль повністю є весь в оригінальному окрасі, без ніяких абсолютно моментів. Так є, реально прикольно, гарно все працює. І видно далі по пробігу дуже сильно по радіатору. Гляньте, радіатор взагалі не вибитий. Не знаю, чи камера сфокусує, але реально гарний стан радіатора взагалі. Бачите. Так що, ну, тут по всьому видно по автомобілю. Дійсно, що автівка реально хороша і має маленький пробіг. Ну і по стану, ну не знаю, що вам показати тут, тому що воно все тут гарно, класне, рівне, чітке по зазорах, без ніяких моментів. Тобто бампера не знімались, вони всі на місці по оригіналу, ніяких м'ятин, подряпин по автомобілю немає. Там три сколики, зараз покажу на передній частині автомобіля, те, що я знайшов. По задній гарний бампер також без пошкоджень. Ну, типу, як на мене, абсолютно цілком гарний, класний, рівний автомобіль за хороші гроші. Так, по передній частині що там якісь там, да, ось тут от якийсь там сколик один, бачите, знайшов. І тут над капотом трошки, тут, бачите, над знайомим значком є такий сколик. А так плюс-мінус все добре, ось на відстані там метр до автомобіля взагалі нічого не видно, це лише якщо придивитися. А салон ідеальний, салон реально новий. Прям новий, ніяких тут косяків по салону немає взагалі. Ще так вам швиденько кину так камерою, щоб ви мали бачення і розуміння для себе. Ось так воно все виглядає. І з цієї сторони зараз ще ззаду. Так, і ззаду так воно все виглядає. Стеля. Так. Так що якось так. Автомобілі не палили, реально все чистенько, гарно, нічого не пошкоджено, не притерто, не подерто. Ну, реально все гарно. Все скло, до речі, по автомобілі по кругу рідне. Навіть. А ні, це міняне в 23-му році, лобове міняне по шкоді по оригіналу. Так що, друзі, ось така ситуація з даним автомобілем. Кого зацікавить дана автівка, 32 тисячі, 20 рік, 68 тисяч пробіг. Будь ласка, заїжджаємо до нас на тест-драйв. Пам'ятаємо, що в нас є опція доставки автомобіля у ваше місто. Можемо вам пригнати даний автомобіль. От, то не є якась проблема. І кому потрібно якісь там ще моменти, можливо, щось вам не розказав, не допоказав, не дознімав там і так далі. Можливо, комусь потрібна якась додаткова інформація, дзвоніть, пишіть, на все вам дамо відповідь по даному автомобілю. Так що, друзі, всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.